Міліція Одеси розслідує черговий вибух. За попередніми даними, сьогодні вночі в місті спрацював пристрій потужністю до кілограма в тротиловому еквіваленті. Потерпілих, на щастя, немає. Інцидент уже кваліфікували як теракт.
Затишний одеський дворик після вибуху виглядає жахливо. Розбиті шибки, уламки дверей, потрощені легковики. Будинок пошкоджений теж серйозно. Зруйновані міжкімнатні стіни, над місцем вибуху зруйнована стеля. Мешканців будинку серед ночі вивели на вулицю. Вибухотехніки перевіряли, наскільки там безпечно перебувати.
В момент взрыва почувствовали очень сильный удар, э, затрясли, затрясся дом. А, Увидели вспышку в окне, наше окно выходит как раз во двор, и страшно стало.
Ну там довольно-таки взрыв мощный, він, не знаю, вирвало двері, двері отлетіли аж е, на метрів десять, пробили машину.
За добу до вибуху близько опівночі місцеві бачили біля будинку підозрілого чоловіка. Його поведінка була настільки дивною, що люди викликали міліцію. Утім, помітивши таку увагу до себе, чоловік зник.
Он дошел до угла, остановился, резко развернулся, пошел в другую сторону. Одну сигарету выкурил, другую. Естественно, тут же я позвонила в милицию. Милиция, слава богу, отреагировала, но я им дала отбой, потому что он ушел. Люди, которые пытаются дестабилизировать обстановку в Одессе, пусть не пытаются. Здесь очень много патриотов. Одесса – это Украина. И они не добьются того, что они хотят добиться.
Підривники використали саморобний пристрій потужністю близько кілограма в тротиловому еквіваленті.
Если мы ранее, можем отметить, ранее взрывы совершались с закладкой взрыва у дверей там, или на подоконник ложили, то в данном случае взрыв произошел непосредственно в самом помещении. Каким образом туда попало взрывное устройство, это уже следствию нужно будет выяснять уже.
Постраждалих від вибуху немає. Чотирьох людей уламками та сміттям заблокувало у приміщенні на цокольному поверсі, але рятувальники розчистили вихід і люди неушкоджені вийшли на вулицю. Правоохоронці розпочали кримінальне провадження за фактом теракту. Олена Черняєва, Іван Савченко, Одеса, Т С Н, один плюс один.